Все і ніхріна толком або годний мультиінструмент на три функції, який може бути шуруповертом, реноватором і шабельною пилкою. Була в нас пилочка, тепер робимо ось так. Раз, і сюди, чпок, і тепер шуруповерт. Металевий патрон на 13 мм, блокування шпинделя присутнє, замочка нема, регулювання крутного моменту і дві швидкості. Звичайний щітковий двигун, підсвітки робочої зони нема і важить з акумулятором на 2 Ах 1674 грама. Глухарик 6 на 100 на другій швидкості. Не заганяє, вмикаємо першу. Не питання. Самохідне 32 сверло на першій швидкості. Тягне з великим напрягом. Маленький шурупчик, перевіряємо чутливість муфти на першому положенні. Муфта однозначно м'якенька. Коротше, шурік для нескладних робіт, який має просто конячу гриву. І складає вона 24 см. Ось таким чином виглядає роз'єм. Як бачите, шестерні виконані із металу. Тепер беремо сабельку, тут такий самий металевий роз'єм, і для того, щоб замінити полотно, тягнемо ось цей флажок. Раз, все швидко і зручно. Тепер ось так, щолк, і сабелька готова до роботи. Хід полотна 22 мм, що є дуже непоганим показником. Ну а важить така пилка 1770 грам. Дерев'яху пиляє впевнено, ну а железочку у вигляді шпильки М10 мм також дуже круто. Хід полотна в 22 мм вирішує багато. Це було реально швидко і це було без прискорення відео. Насадочка для реноватора виглядає ось так. Тут у нас сталева шестерня і безключова заміна оснастки. Щолк її сюди. Тепер робимо ось так. Беремо пилочку, вставляємо і затискаємо. Дерев'яха. Ось так виглядає зблизька, і я вам скажу, що до людського реноватора він не дотягує. Мені здається, мала маса, яка, до речі, складає 1 кг і 400 грам. Пробуємо железячку.
Суходрочка. Геть маленька маса і мала амплітуда, яку додатково зжирає ось цей люфтець. Але ж із задачею шліфування у потаємних місцях, я впевнений, вона впорається добре. Я трошки шокований, але зроблено все дійсно якісно. Там, де треба метал, будь ласка, вам метал. Це від шуруповерта, смазочка, металеві шестерні, все як треба. Далі реноватор, ви бачите, як тут все по-серйозному зроблено. Підшипники там, де надо, смазка, ну просто зроблено топчик. Ось вам сабельна пилочка. Будь ласка, ось така здоровецька шестерня, яка стоїть на підшипнику. Тут також у нас підшипник. Ось так виглядає всередині. Фетрові є такі прокладочки, щоб смазка не тікала нікуди. Ну, просто топчик. Ну і сам шурупанчик, нічого особливого. Тут залишили лише один двигун і кнопочка з алюмінієвим охолодженням. І кому цікаво, ось вам маркировка двигуна RS 755S на 18 вольт. Тож, друзі, сенс в такому інструменті все ж таки є, враховуючи його ціну. В середньому 2000 гривень на OLX без акумулятора і зарядного пристрою. І якщо б я давав якусь оцінку, скажімо, по 12-бальній шкалі, 11 балів, будь ласка, це буде сабелька, бо ход 22 мм, це дуже круто, вона дійсно працює. Далі десь 7-8 балів за шурупанчик, він слабенький, на мій погляд, 18-вольтовий шурупанчик могли б зробити і посильніше. І 6 балів реноватор, він по великому рахунку ніхріна не працює так, як треба. Спонсор відоса — рідкі шпалери Екобарви, а кому відос сподобався, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Ну і, як завжди, дякую за перегляд.